У нас на відділенні журналістики навчаються дійсно діти війни в буквальному сенсі цього слова, тому що це не просто ті, хто, скажімо так, застав війну з, там, з екрана телевізора, так, або з розповідей рідних, а це е, доброю половиною, е, особливо студенти перших, третіх курсів, е, юнаки, дівчата, які застали обстріли, які жили за двадцять кілометрів від кордону і побували в окупації, які приїхали з Маріуполя, з Харківської області, з Запорізької, у багатьох навіть зараз є рідні в окупації. Це студенти, які на свій страх і ризик, будучи в окупації, унікальний випадок був, коли студент був у Херсоні, він онлайн під'єднувався до навчання. Ви уявляєте, коли не просто там інтернет зникав, а просто окупаційна влада могла виявити, скажімо, таку співпрацю і невідомо, якими були б наслідки. На щастя, після визволення Херсона, цей, зокрема, студент, їх там ще було декілька, вони прибули до нас і вже успішно навчаються. Зрозуміло, що до цього ще й додається те, що і місцеві в нас студенти є, є такі, в кого батько загинув на фронті, є такі, в кого воюють рідні, зокрема, батьки на фронті. І те, що сказала пані Маріанна, так, відповідний настрій студентів, відповідні якісь емоційні стани. Ну і тому, звичайно, головне завдання це було таких студентів прийняти. У нас, до речі, завідувач кафедри журналістики, він теж приїхав з Луганської області, і він розповідав, що я сам багато що на свої, як кажуть, очі побачив і навіть не зміг через артобстріли поховати свою матір, яка в Луганській, в Луганську померла. І він каже, я ці історії, приймаючи документи студентів, просто не міг спокійно слухати. І я сам спілкувався з тими студентами, те, що вони розповідали, ну це неможливо нормально було слухати. Так? Коли е, е, в буквальному сенсі студенти виживали, будучи там, тому що працював хлібокомбінат, який безкоштовно роздавав хліб. Або коли студентка розповідала, що її бабуся будувала школу, а вона розгрібала завали цієї школи, школи, тому що було пряме влучання ракет, або розповіді про нічний обстріл, коли там тільки тому, що вікно було закрите і їм вдалося врятуватися, ну і так далі, і так далі. Як ми налагоджуємо співпрацю з такими студентами, що ми намагаємося робити? Ну, звичайно, перше – це максимально підбадьорити, так, максимально допомогти адаптуватися, тому що іноді це важливіше навіть, ніж якісь, там, скажімо, матеріальні, спроба матеріальної допомоги там, чи десь відшукати якусь підтримку іншого характеру. Багато є студентів, яким потрібно перелаштуватись ментально, так, є студенти, які просто проживають не в Ужгороді, і їм добиратись на пари, і от на цих перших порах треба було їм допомогти. І тут я хочу сказати, що і самі одногрупники, зокрема місцеві, активно доєднуються. І от тут якраз є двоє дівчат, які фактично закінчили перший курс. Одна з них теж з внутрішньопереміщених осіб з Київської області, в однієї тато воює на фронті. І от мені приємно, що у них дуже дружний курс, і вони один одного підтримують, допомагають. Це теж дуже важливо і дуже приємно. Проблеми виникають різного характеру. От одна з студенток з Маріуполя забула заплатити за проживання в гуртожитку, відповідно, загроза виселення. Так, ну от було таке, і теж підключаємося, де можемо, допомагаємо. Е, намагаємося їх максимально включити в творчий процес. І от дівчата, які тут присутні, вони зараз проходять практику в університетській газеті, активно беруть участь у медійному житті і в цілому студентів під'єднуємо до кібервійська України. Цю роботу добре координує декан філологічного факультету, професор соціальних комунікацій Юрій Бідзіля. Також намагаємося таких студентів залучати до різних творчих проєктів. Наприклад, зараз третєкурсники активно працюють в телерадіоцентрі нашого університету і вивчають там тележурналістику, роблять різні соціальні ролики. Намагаємося також студентів залучати до різних форм дозвілля, так, щоб якось трішки змінювати обстановку, якось допомагати і змістовно відпочивати. Наприклад, Закарпатська обласна організація Національної спілки журналістів проводить традиційні турніри з міні-футболу. Ми залучали туди студентів. Буквально нещодавно з ініціативи спілки відбувся перший всеукраї... перші всеукраїнські змагання серед журналістів до Міжнародного дня спортивного журналіста другого липня. І там, зокрема, брали участь наші студенти, зокрема з Харківської області, з Херсона. І таким чином це теж якась певна допомога, ну, якось забутися, так, якось трішки відволіктися. Тим паче, ще раз кажу, що багато рідних продовжують залишатися там і десь потрібно в цьому плані також студентів підтримувати. Загалом акцент робимо на те, щоб насамперед вони в цих умовах, ну, максимально отримали якесь, скажімо так, наскільки це можливо, комфортне перебування, проживання і навчання на Закарпатті. Ну, а з іншого боку, допомогти їм стати професійними журналістами. І е, є, звичайно, різні студенти, комусь навчання дається легше, комусь важче. Більшість, слава Богу, нормально адаптувалася, мають навіть відмінні успіхи в навчанні. Одного навіть студента ми подали на премію імені В'ячеслава Чорновола з, з Херсона. Ось, добре навчається, чи, чи, скажімо так, відмінно. Ну і максимально посприяти в тому, щоб вони стали фахівцями і змогли себе знайти. Вже сподіваємось, після перемоги, яка, яка все-таки буде в найближчому часі, ми всі, всі в це віримо, і вони вже стануть повноцінними медійними працівниками і таким чином включаться в цю важливу сьогодні роботу медійну.